З огляду на ситуацію, яка склалася під Вугледаром, військово-російське керівництво квапиться направити деякі підсилення, про що повідомляє Генштаб. Тож, за спостереженнями військових, яка ситуація станом саме на сьогоднішній ранок, що можна сказати про обстріли, чи посилюються, чи послаблюються вони?
Я хочу сказати, що ворог систематично використовує ер ес зе о та ствольні, е, ствольні гармати. Ведеться прицільна стрільба не тільки по позиціях нашої піхоти, а і по населених пунктах, які межують довкола Вугледару. І навіть у Курахове теж прилітають систематично. Кожного вечора ми, ми чуємо і бачимо у сводках прильоти. Тому ну, ми розуміємо, куди прийшов руський мір, там все знищено, все спалено. Вугледар стертий з лиця землі. Всі квартири розбиті, всі будиночки, приватні сектора розбиті, церкви, школи та дитсадки теж розбиті. Тобто, ну, місто просто порожнє. Місто має військових, піхоту, яка має можливість ще ховатись по підвалах і жити у землі. І так, так воюємо. Куди прийде руський мір, ну, немає ніде добра.
Угу.
Це вже перевірила Європа.
Назарію, скажіть, будь ласка, а місцевих жодної, жодної людини не залишилося в Вугледарі? Чи є люди все ж таки?
Поліція Курахова не, не, нещодавно вивезла е, практично всіх місцевих жителів. Переважності це були діти і молодики. Є ще декілька цивільних осіб, які принципово вони йдуть, вони сказали, що вони тут, е, тут виросли, вони тут і загинуть, але своєї землі вони не вступлять. От десь такі.
Але можна сказати точно, що дітей не залишається в Вугледарі, бо це дуже важливо.
Ні, ні, немає ні одної дитини станом на сьогодні у Вугледарі. Це точна інформація, тому що поліція про це дуже сильно попіклувалась. Ми дуже в тісному контакті з начальником поліції Курахова. В них є білий янгол, який займається госпіталізацією, тому та, та, там все під контролем.
Угу. Чудово. А власне, з приводу того, що е, з тринадцятого березня, от за даними, знову ж таки, військових, у тридцять сьомій окремій мотострілецькій бригаді в Бурятії там почалося бойове злагодження підрозділу «Шторм». Його готують до відправлення в Україну вже двадцять четвертого березня цього тижня. Чи е, ми аналізуємо цю ситуацію, наскільки вона взагалі загрожує напрямку на Вугледарі?
Ну, хай їдуть, ми замовляємо тоді пакети. Все буде добре. Бригада вистоїть.
Вистачає пакетів, до речі, бо я контактую з волонтерами, вони готові передати там пакунки, якщо треба, може не вистачає.
Поки що вистачає. Я вам скажу, що бригада вже рік у бойових діях. Всі знають, що сімдесят друга із самого початку вона не тільки Київ захищала, а й зразу кинула нас на Донецьку область. І наше завдання, яке би не було і як би не було важко, ми маємо стояти, тому що один крок назад – це ближче, ми даємо ворогу підступити, і ер це зе о, ствольні, воно все насправді працює. І якщо хтось там каже, що у ворога вже немає техніки, я вам скажу інше. Навіть техніка сорок других, сорок п'ятих років, вона теж стріляє і теж вбиває. Тому не потрібно недооцінювати ворога. Ми все бачимо, все аналізуємо і чекаємо поставки закордонних партнерів для того, щоб була можливість вдарити по, більше по тилу ворога, щоб він просто не розслаблявся. І я думаю, що це буде. У нас є дуже круті аналітики, у нас є командування нормальне, яке починає планувати дії перед тим, як щось робити. Знаєте, тому ну, зараз більш уже спокійно. І я задоволений, що бригада така мужня.
Пане ем, Назарію, скажіть, будь ласка, е, власне, е, наскільки я розумію, взагалі, е, ще, от, якщо навіть не враховувати те озброєння, яке до нас прийде, доволі стійка, потужна у нас оборона на Вугледарському напрямку. І от на початку березня аналітики Американського інституту вивчення війни наголошували, що навіть якщо росіяни то і підуть на такий е, новий, скажімо, штурм Вугледару, ймовірність їхнього просування вперед вкрай мала. Чи це так насправді?
Так, звичайно, вкрай мала, тому що всі позиції підготовлені для активної оборони. Ми не тільки у активній обороні, ми зараз стараємось дивитись, де є слабкі місця, де є слабкі місця, посилювати. Ну, це завдання вищого керівництва. Наше завдання як маленьких командирів слідкувати, аби була строга дисципліна і аби кожен боєць себе почував у гарному стані. Тобто робити його заміни, ротувати, давати можливість йому відпочити там декілька днів після бойових, помитись, по, по, постиратись, поговорити з рідними. Це теж ще дуже така велика емоційна ланка, яку має командир контролювати, тому що ми є всі люди, і наше завдання – це якомога більше повернути додому свою піхоту, своїх живих людей.